Всім привіт-привіт. Четвер, двадцять четверте квітня. Закінчилися свята, Пасха, всі понаїдалися, понапивалися, хто як їх провів, ну пора вже до роботи. Подзвонив диспетчер, що є хороший вантаж у Каліфорнію, п'ять сто платили, майже двісті миль. Але, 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 але проблема в тому, що він зірвався. Але зразу, за півгодинки, диспетчер працює, подзвонив знову, є інший вантаж з Вісконсина, ще краще платять п'ять сімсот п'ятдесят до Невади і є partial до Айдахо. Все разом п'ять сімсот п'ятдесят з паршалом разом. Милі абсолютно ті самі. Їхати у Вісконсин. До Вісконсина мені сто шістдесят п'ять миль до першого пікапу, до другого пікапу вже по дорозі, повністю по дорозі до розвантаження до Невади буде шістдесят з чимось миль. І все, і треба швиденько, швиденько, я думаю, завтра четверта ранку, п'ята я виїду, щоб до обіду це все зробити, загрузитися. І щоб неділю вечірком уже бути в Неваді. В Неваді треба там заночувати на місці, чи хоча б там є, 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 по-моєму, я дивився вже по дорозі, є Flying J десь за миль сорок-п'ятдесят від розвантаження, можливо, там і заночую на ній. І зранесенька вже на шосту ранку поїду на розвантаження. І швидесенько в Айдахо, щоб ми ще в понеділок загрузилися. Що, до роботи, готувати машину треба. Па-па, покажу потім це відео, розкажу, про степдек розкажу, до речі, як місяць пройшов. Дивіться, буде цікаво. Вайомінг зустрів товариша, от їде на червоній машині. Ми разом з ним в Америку два з половиною роки тому переїжджали з одного села. В Вайомінгу зустрілися, він їздить, і я <laughs> знімаємо один одного. Привіт, хай махає. <laughs> Все, пропускаю його вперед. Поїхав ось. Так можна, Америка велика, але й одночасно маленька. Ми вже не раз зустрічали людей, з якими би ніколи не зустрілися. Одного блогера два рази зустріли. І через нього я знайшов цю фірму, на якій зараз працюю. Знімаю це відео з дуже хорошого місця. Одно з найвідоміших не лише в Америці, а мабуть і у світі. Це Солене озеро в Солт-Лейк-Сіті, долина Бонневіль, чи озеро Бонневіль по-різному. Воно відоме тим, що Тут проводилися змагання, також встановляються рекорди швидкості, всі, що ви знаєте. Автомобілі, мотоцикли. Це все от прямо отут, на оцій долині, на цьому озері. Ще тут програма, найвідоміша програма у світі е, Top Gear англійська з Джеремі. Вони тут знімали дуже відомий ролик, коли з півкілометрової висоти скидували жук, Volkswagen Жук, і з півкілометрової відстані до точки падіння їхав Porsche дев'ятсот одинадцять, хто швидше. Звичайно, жук впав швидше. Дуже, дуже цікава програма, подивіться, також дуже багато програм National Geographic знято про цю долину. Ну, дійсно, красиве місце, унікальне. Мусив вертатися по окуляри, тому що сонце відбивається, хоч виглядає поверхня не дуже білою, ну, боляче страшно в очі. Вернувся. Хочу ще вам розказати, якраз місяць сьогодні без двох днів, як я тягаю, е, залишив флетбед і взяв в оренду степдек. Хотів поділитися різницею, який per mile, тяжче, важче, варта, не варта. Хотів попробувати. Дуже мені було це цікаво. О, чи шкодую? Не шкодую. Гроси, гроси не є більше. Per mile трошки кращий. Тарпів трошки менше. Тарпи, рахуйте, місяць зараз без двох днів минає, не знаю, що як буде понеділок, вівторок. Але всього-навсього двоє тарпів було. Одні тарпи були е, доволі складні, але це, скоріш за все, через брак досвіду роботи на степдеку, через оцей злам, гусак, що називають. Е, тяжко було мені от іменно затарпувати. Оце зламати, у мене досить багато часу на це пішло, але ну, я списую це на брак досвіду. Інші тарпи елементарні були, просто площина, а, закинув сорок хвилин і поїхав. Переважно що на степдеку? Возите ви техніку. Техніку самі, ну, процентів вісімдесят, що в мене було за місяць, ви самі загружаєте, самі розгружаєте. Чи то шкільні автобуси, чи то екскаватори, чи якісь маніпулятори, форкліфти. Це от, от все вони от вам показують, нічого тут нема, вони не кажуть, там дають ключі, мастіть собі голову. Ні, все покажуть, але самі вони не заїжджають. Отже, мій перший вантаж на степдеку. Отакий автобус. Потрібно було самому заїжджати на два інча вищі за норму. Але я думаю, все буде, ніхто мене перевіряти не буде на ньому.
Ось таке. Будемо пробувати. Я знаю, що вийде з цього. Поки що все подобається, цікаво. Рампи, рампи, досить легко це все робити. Ніяких складнощів нема. Ставити, виїжджати. Кріплення елементарне тут. Чотири цепи. Обов'язково цепи, щоб не впали під колеса, фіксувати потрібно. І як це робити? Деякі заїжджали самі і згружали самі, але це люди, які самі продавали техніку, розумієте? О, от такі люди це робили. А компанії все, це так і виключено, твої ключі, все, і вперед пішов, працюй. Всі збоку стоять, дивляться, хлопають, good job, кричать, молодець, там і тому подібні речі, підтримують тебе як можуть, но нічого пальцем палець не вдарять. Ну, сказати, що це цікаво, ну, я не в тому віці, щоб тішитися тому, що я проїхався на екскаваторі, чи на маніпуляторі, чи на форкліфті, чи на якомусь старому тракторі. <laughs> Був, був, до речі, епізод з старими тракторами. Взагалі все залізне, я не знаю, яких років ті трактори. Один старший мужик купив в Айові. То він мені їх і сам згрузив. Він каже, окей. Він ще мені дав, я такого ще не здибав, двісті доларів чайових, що я йому доставив цей вантаж. Це такий приємний бонус. Гарний, гарно виглядає. Добре. Так, що, одна лампочка у нас маленька не світиться, це вже дуже погано. Так, ну що, все ніби гарно. Все чудово, все на місці. Їдемо далі. До речі, ще й брокер мені доплатив п'ятдесят доларів. Це взагалі перший раз я бачу, що брокер сам особисто від себе доплачує гроші за те, що там виконали все вчасно, все гарно закріпили. Видно, ті трактори досить дорогі. От така то ситуація. Кріпити. На рахунок порівняти із флетбедом. Кріпити вантажі, якщо це, різниці нема. Абсолютно. Без різниці. Якщо стрепи трішки важко через те, що от на флетбеді він вам практично по груди, і вам є як впертися, потягнути, намного зручніше кріпити на флетбеді. На степдеку ви впираєтеся в землю, більше на це часу тратите, весь час зігнуті. Я б це за недолік порахував, тому що тут ну, ні досвід, ні нічого вам не поможе. Відстань до землі менша і ви все одно все один оборот робите. Це досить прикро. Ще недолік, але також його на досвід можу списати. Е- У, у флетбеді вам не заважають е, тріщотки, в які ви запихаєте паси. Відкривати бакси чи мати якийсь там доступ до чогось. Тут все це заважає. Тобто, якщо ви попала стрепа там, де бакса, ви баксу не відкриєте. У мене вже таке було, ну, але це я на досвід списую. Візьми спочатку все, що тобі треба, там закріпи її в останню чергу, чи як там. Якось так. Бакси у два рази менше, ніж на флетбеді. Речей ви туди поставите також менше, вони нижчі, не так зручно. На рахунок фізичної праці. Робити не легше, ніж на флетбеді. Рампи. Рампи важкі, їх чотири. У мене тільки раз було, що за місяць, що техніка заїжджала зі своєї рампи, а так все я ставив сам рампи. Це нелегко, зразу кажу, це нелегко. Ну, можливо, привик. Ну, мене не лякає фізична робота абсолютно, тому я це не списую на недолік, просто говорю, хто захоче цього. Тобто ви тут легше працювати не будете, це одно тут легше. На флетбеді я не скажу, що тарпів більше, у мене був січень, грудень, лютий. У мене в грудні було всього-навсього три тарпи за весь місяць, в січні чотири тарпи за весь місяць, у лютому було більше десь сім-вісім тарпів за місяць. В березні, якщо чесно, вже й не пам'ятаю, скільки в мене в березні було тарпів. То, що я так пригадав. Ну, це з цією фірмою, що я працюю. Тому що на попередніх фірмах з попередніми диспетчерами, то я там багато тарпів мав. Було таке, що по чотири тарпи на тиждень було. І то так місяцями, не то, що там тиждень і все. А так і день-день загрузка, вигрузка. З тим диспетчером мені працювати дуже добре. У мене наперед вантажі, я вже знаю, розписано. Буває таке, що тиждень розписаний наперед у нього вже. Він знає, що куди, тільки би лише вспіли і нічого не сталося. Таке вже не раз було, що у нас тиждень розписаний повністю по вантажах. Ну, і знаємо, куди, звідки, як. Це, ну, це великий плюс, це людина з великим досвідом. Ну, все, що треба, щоб повезло з таким диспетчером. Це, що зі степдеком, що з флетбедом, він мене вантажить, ну, я задоволений. По гросах. Е, гроси більше восьми-дев'яти тисяч я ще не робив. Ні на флетбеді, ні на степдеку. Були, були на флетбеді і десятка була. О. Per mile на степдеку кращий. Це, напевне, буде цікавіше все ж таки власникам автомобілю, тому що солярки ви менше проїжджаєте, затрати на це менші. Більше паршалів на степдеку, ніж на флетбеді. На флетбеді у мене не було так багато паршалів, хіба що ми їхали десь далекий рейс на два-три дня, тоді він, та, він шукав, якщо вага дозволяла і відстань, ми, ми мали паршали. Тут постійно паршали.
Бувають і вантажі, але, по-моєму, лише два такі були, що без паршалів, решта все з паршалами. О, весь тиждень я ще ні разу не від'їжджав, тому що один раз е, брокер е, помилився і вантаж, який мав бути е, на п'ятницю, а загрузили вантаж, який на понеділок. Але, правда, брокер заплатив мені дев'ятсот доларів за це, що я стояв три дня. Е, так, три чи чотири. Три дня робочих. Е, тепер потім були свята, десять днів я вдома. Але от якщо далекий рейс, то менше ніж п'ять-шість тисяч нема. З паршалом, звичайно. Якось так. Тому різниці великої якоїсь я не бачу між флетбедом і степдеком, і рекомендувати чи казати однозначно то, однозначно то також не можу. Поки що кріпити флетбед легше. Фізично однаково, що там, що там, враховуючи вагу рампів. Цікавіше, не знаю. Можливо, степдек чуть-чуть, враховуючи просто, що різна техніка. Кроси покажу всі в кінці. Всім успіху, не бійтеся роботи, більше любуйтеся природу. Америка дуже красива, дороги дуже красиві. Надзвичайно мені подобається їхати в різні локації, особливо на вест, в сторону Каліфорнії, Вашингтона, Орегона. Обожаю ці місця. Красиві, унікальні, єдині у світі. Тому насолоджуйтеся, ще й гроші на то можна заробити. Вже ганяють, бачите? І ще один приколіст. Хто би сподівався, двадцять сьоме квітня, Невада і сніг паде. Їду, реально сніг валить. Все біле. Дуже холодно, дуже прям. Я в Вайомінг проїжджав, там було <laughs> скільки, майже сімдесят градусів по Фаренгейту. Тут, по-моєму, сорок три. Це вночі може бути мороз. А стоїть наша машинка. Красива, гарна. Завантажена.
Ось так. Все чудово тримається. Завтра гарно ще розвантажитись і все. Так, і так, Невада, сорок миль від вигрузки. Я вже приїхав, неділя, двадцять сьоме квітня. Ось такий тракстапчик. Гарний, чистенький, мало людей, вільні душі. Місця на тракстапі дуже багато. Завтра зраненька п'ята година. І поїду. Поїду на вигрузку. Тут є, дивіться, які сувенірчики. Куча води. Ой, казино. Що будемо грати? І автомати. На... Ні, це не для нас. Можемо все програти, що заробили. Тому цим займатися не будемо. Це яка красота! Схід сонця, вершину гори видно, туман. Нереально красиво. Сніжок, пустиня Невади. Красота. Ми їдемо на delivery. Там ще двадцять хвилин. Не годні зрушити з місця старий трейлер. Видно, стояв вже тут бог зна скільки часу. Тормоза закисли, або не знати, що там сталося. Одним словом, не годен його рушити з місця. І я стою, чекаю, тому що треба під'їхати до рампи. Вони вже півгодини пробують рушити трейлер. Коротше, вигрузка ще буде та. Вони не мають інакшої рампи. Попробували поставити мої рампи, воно вириває. Трактор цей затяжкий. Воно піднімає прицепи, вириває рампи. Тому зараз, я казав, би вони принесли трос, підтягнути до краю прицепа тросом, а потім вже підчепити трактором, бо інакше як вони це знімуть, шансів інакших нема. Зараз пішли шукати. Якісь, блін, ніби ферма, і ніби якісь роботяги. Прицеп розблокувати не могли, лазив він під прицеп. Вон там стоїть той трак білий. Розблоковувати їм тормоза. Монтіровку порозтягував ті колодки. Тепер не годні це зробити ніяк. Погнули мені оці штуки. Навіть не знаю, як вони се називають. Оце. Вирівнюємо тепер. О. От, блядь. Цю херню мені загнули. Треба буде сверлом просверлити. Година часу пішло на те, щоб вони оце придумали.
Ще не змогли підняти, поламана ця підйомний джек, як ми називаємо. Піднімались ми домкратами. О, такі ферми, такий колгосп. Хто ще пам'ятає колгоспи? Поля щось посадили. Нарешті розгрузили мене, то коротше один з тих вантажів, з якими не варто зв'язуватися. Це капець, коли люди не вміють зробити нічого. Все треба допомагати, підказувати, і то ще все сехтів, що все так не можна, так небезпечно. Нарешті ми то порозгружали. Все, їду, їду в Солт-Лейк-Сіті, ні, вже, на жаль, через оцю таку розгрузку сьогодні, мабуть, я вже не загружуся. Нічого, завтра зранку, може, щось гарне буде. І поїдемо, окей.